Поляки запроваджують мікротранзакції. Nintendo Switch 2 вражає, EA анонсує дві нові гри, доля багатостраждальної Bloodlines 2 та портативка від Xbox. Усі ці та інші цікаві новини геймерської та ґік-індустрії в нашому новому випуску RGN. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. EA офіційно презентувала EA Sports WRC. Цей раллі-рейсинг вийде 3 листопада на актуальному поколінні консолей, до якого вже не входять PS4 та Xbox One, на ПК в EA App, Steam та EGS. На відміну від попередніх частин, нова працює не на фірмовому Ego Engine Codemasters, а на Unreal Engine, щоправда, не зовсім зрозуміло, на якій саме. Завдяки чому, наче як, траси зможуть бути довшими та деталізованішими. Проте фізика Dirt Rally все ж залишиться. Звісно ж, обіцяють найреалістичніший симулятор бездоріжжя, можна буде обирати професійність кожного водія, а також повністю з нуля створювати власне авто, починаючи з шасі і закінчуючи наліпками на кузові. Гра включатиме понад 600 кілометрів невблаганних етапів, 10 офіційних місць чемпіонату світу FIA та 78 автомобілів. Кросплей доступний з усіма платформами. Коштує гра 50 баксів на ПК і 60 на консолях. А за передзамовлення грати можна буде вже 31 жовтня, плюс дається VIP Rally Pass на 5 сезонів та ще купа усілякої косметики. На наступний день, 7 вересня, була офіційно анонсована EA UFC 5, яка навпаки тепер перейшла на Frostbite. Завдяки цьому гра стане і більш приємною якості освітлення, образів самих бійців, їхнього волосся і так далі. І вперше в серії нарешті буде 60 FPS, а не лок на 30. І так, звісно ж, тільки для поточного покоління консолей, без ПК. Вперше в серії гра отримала рейтинг M, тобто виключно для дорослих. Усе це через нову систему пошкодження, яка міститиме 8 точок на голові, які можуть по-різному набрякати та кровоточити. Також гра отримає плавні анімації та нову систему сабмішенів, які будуть більш тісно інтегровані в гру, а не зроблені окремою міні-грою, яку особисто я ніколи не міг зрозуміти. Буде сюжет, онлайн, змагання і усе як завжди. Проте, наче як попередньо, в грі немає фіфашної схеми з картками, що дуже дивно. І начебто хотілося вже похвалити гру, проте на головному зображенні знаходиться Валентіна Шевченко, яка наче як має громадянство Киргизії та Перу, проте громадянство Росії у неї нікуди не поділось. Але найганебніше те, що за передзамовлення даватимуть Майка Тайсона, Мухаммеда Алі та Фьодора Ємельяненка. І от зараз би толерувати русню, серйозно, як в самій UFC, але там завжди так було, так і в грі. І з боку EA це трошечки дивна історія, як на мене. Надійні джерела порталу VGC говорять про те, що за закритими дверима Gamescom Nintendo показували обраним журналістам та партнерам Nintendo Switch 2, і вона дивує, приємно дивує. Згідно з цими чутками, нова Nintendo Switch має 12 ГБ оперативної пам'яті, що значно більше, ніж 4 ГБ в актуальному Switch, проте менше, ніж у великих консолей. А ще на цій демонстрації запускали демо «Матриця пробудження», яке, нагадаю, зроблено на п'ятому Unreal Engine. І ще ця консоль підтримуватиме Nvidia DLSS 3.1.
Також, згідно з останніми чутками, консоль має вийти в наступному році, і якщо усе це стосовно заліза виявиться правдою, буде дуже цікаво. Взагалі, неочікувана популяризація портативних консолей дуже цікаво вплинула на індустрію. Так, саме Valve фактично показали усім виробникам, що на цьому полі ще купа непаханих грошей, і смартфони аж ніяк не забрали цей ринок. І тут ми згадуємо Sony, які фактично самі винні в смерті PS Vita, і до останнього казали, що портативні пристрої нікому не потрібні. А що ж Microsoft? Пам'ятаєте, на одній з презентацій на полиці Філа Спенсера помітили таку собі загадкову коробку, назвавши її новим Xbox для хмарного геймінгу. Частково це дійсно є так, більш того, вона активно розроблялась і вже була майже готова до презентації. Проте проблеми з британськими регуляторами, які і так вважають, що Microsoft є домінантами в сфері хмарного геймінгу, змусили Xbox скасувати чи відкласти цей проєкт. В той же час Microsoft наче як дуже активно працювала і, можливо, навіть працює над портативним варіантом Xbox, на кшталт усіх цих деків, Ally та Go. Проте, знову ж, допоки не пройде хоч якийсь час після придбання ActiBliz, навряд чи ми почуємо про таке. Ну, якщо ми вже заговорили про Microsoft, то давайте поговоримо і трошки про Bethesda. Тодд Говард в одному з нещодавніх інтерв'ю нагадав, що він є виконавчим продюсером нової гри, анонсованої в 2021 році, про Індіану Джонса. Якщо ви в голові собі вже уявили Skyrim, але в пригодницькому сеттингу, заспокойтесь, нічого такого. Розробляють гру machinegames, які відповідальні за останні сучасні ігри серії Wolfenstein. За словами Говарда, нова гра оживить франшизу в унікальний спосіб з особливим акцентом на дослідженні. Хоча порожні планети в Starfield він також вважає дослідженням. Також останні чутки стверджували, що у грі будуть перспективи як від першої, так і від третьої особи, а на деяких рівнях ігровий процес буде кардинально відрізнятись. Ну а офіційні новини очікуються вже в наступному році. Днями Seagate випустили офіційний ліцензійний накопичувач Starfield для Xbox та ПК. Він має RGB підсвічування, яке можна налаштовувати, а сама зовнішність натхненна Constellation. Підключається він за допомогою USB 3.2 Gen 1, може мати ємність 2 або 5 ТБ, але з нього не можна грати в Starfield. <laughs> Це якийсь трошки кек, як на мене. Так, Xbox дозволяє грати в деякі старі ігри зі звичайних зовнішніх дисків, проте сучасні проєкти, до яких належить Starfield, мають відтворюватись або з внутрішнього накопичувача консолі, або з карти розширення, але не з зовнішнього накопичувача. То й таке. В останньому оновленні Dying Light 2 Techland вирішили додати в гру мікротранзакції. Так, через півтора року після релізу гри, все вірно. Звісно ж, фанати дуже обурились цьому, адже мікротранзакції запроваджені в найгіршому своєму вигляді. Наприклад, ви хочете придбати собі найпоширеніший набір, який коштує 600 DL, це нова валюта така, але найменший пак валюти за 10 баксів включає в себе 1100 цих DL, тобто гра змушує вас переплачувати або купувати більше. В той же час для самої Techland це є дуже, ну, скажімо так, дивним рішенням, адже вони завжди поважали своїх фанатів, завжди прислуховувались до них і так далі.
Тож це може бути забаганкою їхнього нового власника Tencent, який вирішив просто заробляти більше на популярних франшизах. Vampire: The Masquerade Bloodlines 2 довгоочікуваний багатьма фанатами та дуже багатостраждальний проєкт і продукт все ж отримав трошки інформації про своє майбутнє. Нагадаю, що гру анонсували ще в 2019 році з релізом в 2020-му, потім її перенесли на 21 рік, а невдовзі після цього гру взагалі поставили на паузу, бо Paradox вирішили змінити розробника, і гра взагалі була на межі скасування, бо звідти пішли дуже важливі для розробки фігури. Тепер же стало відомо, що гру розробляє The Chinese Room, яка відповідальна за, наприклад, Amnesia: A Machine for Pigs. І вони, звісно ж, обіцяють зробити усе як треба, проте не впевнений, чи встигнуть вони це зробити за такий короткий термін, адже вже відомо, що вони переписали сюжет, і грати, як щонайменше, треба буде не за одного з так званих тонкокровних, перетворених на вампірів під час інциденту, а за старшого вампіра. Тож, чи стане гра успішною, чи взагалі вона вийде, побачимо вже доволі скоро, адже тепер реліз гри запланований на осінь 24-го року. Мабуть. Скоріш за все. А тепер про декілька новин дуже коротко, бо там довго немає чого розповідати. Alone in the Dark все ж не витримав жовтневої конкуренції з Alan Wake 2 і його перенесли на 16 січня 2024 року, що абсолютно правильно. Зовсім скоро Valve буде позначати в Steam ігри, які підтримують Dualshock або DualSense. Очікується, що це доповнення в описі гри з'явиться вже в жовтні і буде позначатись як повна підтримка або часткова підтримка. І це приємна новина, адже кількість користувачів з Dualshock та DualSense в Steam складає приблизно третину від всіх користувачів з геймпадами в Steam. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.